Всім привіт! Сьогодні відправляємо ось такі оснащені вудочки для безмотильної рибалочки. Це вудочки Salmofin, легенькі, 28 см. Якраз найкраще підходять для ловлі на мормишечку. І оснащені вони конусними металевими ківочками з часової пружини. 18 см, але вони регулюємо, тобто можна виставляти довжину, яку потрібно. Мормишечка лісотка. На одній стоїть чорна, на другій стоїть колір золото. І по лескам. Тобто ми ці вудочки робимо на лески Колмік Ксіло спортивного класу і на лески Джексон.